Вітаю вас, 2 червня, понеділок. Починаємо ранок і цей тиждень з останніх новин. Буде цікаво, дуже багато новин, особливо після вчорашньої операції, яка, мабуть, війде в історію. Ілон Маск, до речі, вчора написав на своїй сторінці, що дрони це майбутнє війни. Точніше, він сказав, що дрони так, це майбутнє війни, а літаки з пілотами ні. Ось так. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там останні новини, можна поспілкуватися, написати якісь питання свої стосовно України. Так, починаємо. США повідомили європейських союзників, що Росія готує непропорційну відповідь на атаку України по авіабазах. Непропорційну відповідь. Ну, тут мається на увазі, туди ж летіли FPV-дрони, ну, ці дрони маленькі, а вони будуть сюди пуляти великі дрони або ракети. Хоча, що в них залишилось? Залишились дрони, залишилась балістика, ну, мабуть, оці міги, бо про це вчора нічого не писали, кінжали. А в них ще оці калібри з моря, кораблі, підводні човни. Оце в них є. Ще б оці літаки знищити, які каби пускають по фронту. Ну, але не тільки. Так, що ж це за США попереджає європейців про непропорційну відповідь Росії по авіабазах, яка відбулася вчора? Що за непропорційна відповідь Росії? Туз Пентаклі. Йде підготовка. Сонце. Йде підготовка до сонця. Ну, орешник, в них там що є? Ярс, орешник. Ну, тут щось, бачите, сонце. Йде робота, підготовка до сонця. Ось повітря, щось летить, щось глобальне. Да, по луні. Ну, готують відповідь чимось мощним. Готують відповідь. Хоча, дивіться, тут є карта Луни, а це в багатьох випадках це обман.
Або щось мутне, або щось таємне. І обман. Доля. Король кубків. Ще раз кажу про місто Київ. Вчора теж це показувала. Смерть, розпач. Зробити вам смерть великої кількості і розпач. Біль, втрата. Так. США попереджають А чого європейських? Чого європейських союзників? А чого не Україну вони попереджають? А, бо так треба. США попереджають європейських союзників, що Росія готує непропорційну відповідь на атаку по їхніх авіабазах. Що це, ну, що це значить? Непропорційна відповідь. Ну, я тут бачу, що воно щось глобальне, щось велике, щось мощне, багато. 10 кубків, сім'я, Україна, сім'я, Україна, жертви. Ну, жертви. Перемога. Перемога диявола по хитрості. Вони все одно, ось, все одно перемога диявола по хитрості готують. Все одно наміри перемогти. Хоч і втратили мир, башня, імператор. Хоч і втратили 40% своїх літаків стратегічних, все одно ми переможці. Так, а ну цікаво, мир, башня, імператор. Завершення імператора. Україна. Плани по Україні знищити імператора. Знищити Зеленського. У них плани знищити Зеленського. Хоча, дивіться, ми зараз питаємо. Ще там одне питання. А ось там Путіна не збираються в Росії скинути з трона після оцієї масштабної атаки, яка війде в історію? 40% їхньої стратегічної авіації пішло на корм рибам. Ну, це я так образно кажучи, знищено. Там не збираються в Росії скинути Путіна з його престола, з трона. Колісниця, щось там закрутилося. Паж огня в когось в Росії, дивіться, Росія, паж огня, колісниця. Це карта Росії, королева жезлів, вогню. В когось там щось підгорає. Дуже великі фінансові втрати.
Треба домовлятися з Україною. Домовленості і Україна. По війні треба домовлятися. В очікуванні повішений король землі. Йде робота, йде робота, страх. А що там Путіна не збираються з трона? Ну, ви розумієте. Вищий суд, швидкість, родина, сім'я, сила, зв'язані руки, нить, пустота, пустота, правосуддя, імператор, башня, доля, диявол. Ну, дивіться, цього Путіна невідомо, чи є він, чи нема, бо тут карта пустоти. Але в них там будуть зміни, і воно все буде по долі. Доля диявола по башні. Доля диявола по башні. Ось їхній імператор. Все ж таки там повинно щось починає мінятись. Там якась, ну, постійно показує очікування. Вони щось чекають. Постійно чекають, чекають, готуються, але нічого не відбувається. І тут показує, що треба домовлятися з Україною, бо в них там підгорає. Так, ну, давайте відповідь. Ще раз питаю. Якою буде відповідь Росії на вчорашні знищені Україною літаки стратегічної авіації? Ті літаки, які нас обстрілюють вже більше 3 років. Яка буде відповідь Росії, України на знищені їхні літаки? Ну, яка? Башня, бачите? Перша карта башня, разрушение, вогонь. Відповідь башня. Скажіть мені, яке там свято? Або ж це свято показує? Тому що тут, бачите, праздник, свято. Також ця карта ще до дім, сім'я, родина, знищення дому або башня на якесь свято. У нас є на цьому тижні з 2 по 8 якесь свято? Я не знаю, чесно. Напишіть. Щось глобальне. Захищаються. Захищатися будуть чимось новим, повторення того, що було. Ну, знову будуть махати орешником. Вони вже вчора почали.
Там якийсь вчора їхній написав, що якщо не буде Орешника по Україні, то я там видаляю свій канал і все, і там, ну, в общем, ти що? Луна, підготовка. Вони думають, що ж таке зробити. Що ж таке зробити? Погане. Думають, ось, підготовка. Захист чимось неочікуваним і те, що вже ми чули, це Орешник або це Ярс. Щось із цього. Якось, що зробити, як би знов обдурити і перемогти. Як показати свою силу. Ну, давайте спитаємо Орешник, от этот Ярс, чи застосує Росія як відповідь помсту за свої літачки, чи застосує Росія Орешник або Ярс помсту за свої літачки, які вчора були знищені. Україна. Страх. Лякати Україну. Страх. Лякати Україну, лякати імператора, президента, Київ. Захищатися будуть в очікуванні. Ще поки що в очікуванні, але тут карта страху. Залякувати будуть. Робота людей, повішений. Удар, башня. Повішений, удар, башня. Повішений. Туз пентаклів, відлюдник. Перерождення. Ну, знову мені показує Київ, тому що король кубків – це Зеленський, але тут ще вибір. Але все одно тут якесь залякування, бо не все в них гаразд з цим Орешником, з Ярсом і так далі. Тупік, бачите, воно не летить. Воно пасив, воно в них не летить. Пасив, повітря, швидкість і тупік. Вони можуть тільки залякувати, воно в них не летить. Або взлетіло і впало. Туди ж. Ну, ось так. Залякувати будуть дуже сильно. Постійно показує ось імператор, король кубків, це центр, це столиця України. Будьте уважні. Все одно, але тут залякування. Так, давайте далі по новинам, бо так, знищено більше 40 літаків, 35% дієздатних стратегічних літаків знищено в Росії. Цікаво, скільки залишилось на сьогоднішній день в Росії стратегічної авіації, яка дійсно боєздатна. Скільки залишилось? Сонце.
Маг, пасив, перемога. Маг на пасиві, перемога. Ну, вони будуть казати, що в них все прекрасно, тому що карта маг і перемога, але воно пасив. Повтор того, що було, вищий суд, дурень. Знаєте, що показує? Що може бути повтор того, що вже було. Тобто, оце все може бути повтор цього в Росії. Повтор башні може бути в Росії. Скільки зараз боєздатних літаків стратегічних на даний час в Росії залишилось? Обман. Вони будуть обманювати кількість. Будуть казати, що все в них хорошо і в них все є, нічого не пошкоджено. Але тут карта уходу, вибір, плани. Ну, болісно, удар в серце, дуже болісно, великі фінансові втрати, але будуть показувати і розказувати всім та всюди, що в них все хорошо. В них все добре і все на місці. Пустота. О, отлична карта, дивіться. Опа, оце так, дивіться. Із того, що було, 10 монет, багато, да? Дуже багато. Залишилось що? Пустота. Оце відповідь просто шикарна. А ще мені подобається, що може бути повторення того, що було. Так. Ще ви мене питали, чи дійсно Україна повідомляла США про атаку на російські авіабази. США каже, що ніхто не попереджав. Чи дійсно Україна попереджала США про атаки на російські авіабази? Україна попереджала США? Ієрофант, доля, борьба, туз пентаклі, победа. Ну, я вам скажу, що вони кажуть, що ні, ніхто не попереджав. Насправді попереджали. Хтось про це знав в США. Дійсно. Тут і допомога була, і, ну, попереджали. Не знаю кого, тут немає надписів, але тут карта Ієрофанта. Ну, це така людина. Ну, ось, попереджали. А ось і заява. Всі територіальні, ой, терористичні атаки на військових аеродромах були відбиті Міноборони Росії. Ну, понятно, все відбито, все на місці, все хорошо. В Росії почалися проблеми з Вантажоперевезенням через атаки. Чи дійсно, що в Росії зараз проблеми з вантажоперевезеннями? Чи дійсно це так? Проблеми з вантажоперевезенням. Вантаж перевезення. Да, військовий вантаж, з цим проблеми. Тому що королева мечів, ось Росія, вони тут щось думають, вибір, колісниця, сонце. Колісниця згоріла частково. Дивіться, колісниця згоріла частково. Повішений, щось та залишилось. Частина згоріла, частина залишилась. Так, далі ви просили роздивитися те, що вчора написав Драпатий йде у відставку, визнав свою відповідальність за трагедію на полігоні. І ця трагедія, вона ж уже не раз була. Це був непростий, але свідомий крок. Я відчуваю особисту відповідальність за загибель наших бійців, сказав генерал Драпатий. Сухопутні війська. Драпатий йде у відставку через те, що визнає свою відповідальність за трагедію на полігонах. Що далі буде, що чекати в цьому плані? Пустота. Сила. Плани. На пасив. Пішов на пасив, бо біль, втрата. І таємниця. Біль, втрата, таємниця. Дійсно, пустота. Пішов на... Ну, він опустошений. В нього немає бажання далі працювати. В нього біль, втрата. Він відчуває себе винним за це все. Відлюдник, відьма, ілюзія, що він не зміг цього запобігти. Усталость, дуже втомився, не може більше працювати. Прийняв таке рішення. Карта уходу, попрощався, бо башня. Попрощався, бо була башня і летіла. Ну, все чітко. Відчуває свою вину, провину. Йому дуже, йому дуже важко, він не може прям далі працювати. Ну, давайте наступний генерал сухопутних військ України. Ну, його ще не призначили, яким він буде? У нас наступний генерал сухопутних військ України, яким він буде? О, побєда, дивіться. Все, що не робиться, ну, все, що не робиться на краще, є такий вислів. Але, ну, ви ж розумієте, що життя вже не повернеш. Так, далі. Ви ще питали мене про Північноморськ. Північноморськ. Там вчора був гігантський вибух. Там флот стратегічних підводних човнів і Ці підводні човни стратегічні, там же ж ядерка. Північноморськ. Ви питаєте, чи дійсно вчора підірвалась ядерка в Північноморську? Чи дійсно вчора в Північноморську підірвалась там ядерка, підводний човен з ядеркою? Що там взагалі відбувається? Правосуддя. А це вам правосуддя. Світ. Фінансові втрати. Башня. Підірвалась дійсно. Дуже важко, дуже важка ситуація. Відлюдник, все будуть приховувати. Дійсно, дуже болісно, важко. Правосуддя. Це вам, ви на це заслуговуєте. Ви, ну, правосуддя, справедливість. Те, що заслуговуєш, те й отримаєш. Башня дуже важко приховують, відлюдник, скривають. Що там дійсно була ядерка, Північноморськ. Вчора, що там дійсно підірвалась ядерка. Біль, втрата. Біль, втрата. Біль, втрата якогось, це карта дороги, якогось засобу пересування. Знищення підводного човна. Біль, втрата, це карти дороги, це карта транспорту, і тут йому йде загроза і знищення. Знищено підводний човен. Дуже неочікувано. Чи була там ядерка? Дуже боляче, перемога, відьма. Ну, стосовно ядерки, тут треба окремо спитати. Вони там все приховують. Чи була ядерка вчора? Зрив, великий взрыв, да, в Північноморську. Чи була там ядерка? Та я думаю, якщо була б ядерка, то взрыв би був би інший, правильно? Чи була там ядерка? Угу. Північноморськ. Уход. Я думаю, ядерка ні. Думаю, ні. Тому що зв'язані руки, карта уходу. Думаю, ядерка ні. Ну, ось такі. А, і ще погана новина. Вчора ввечері оцей Тшасковський написав, що він новий президент Польщі. Він за Україну. Сьогодні зранку вже Кароль Навроцький, президент Польщі. Там буквально 0,09%. Менше 1% перемагає Навроцький, той, що за Росію та проти України. Це дуже погано, тому що Польща – це сусіди. Вони будуть тепер ще більше тикати нам палок в колеса. Дуже погано.
Давайте спитаємо. Новий президент. Тут 100% якась фальсифікація, я не знаю. Кароль Навроцький здобув перемогу в президентських виборах в Польщі. Обігнав Тшасковського на 1%. І що тепер чекає Україну? Сонце, боротьба. Боротьба і фінансові втрати. Вони будуть блокувати нам фінансову допомогу, підтримку, кордони. Ну, це все. Партнерства не буде. Загроза. З їхньої сторони йде загроза. Тепер з їхньої сторони, з Польщі, з таким президентом, дійсно йде загроза. Повішений. Він буде відлюдник, повішений, 10 мечів. Моя хата з краю, я нічого не знаю. От, ось так буде. А ну давайте спитаємо. Можливо, ці вибори, ці результати будуть, як воно називається, коли інший кандидат подає до суду і каже, що фальсифікація. Ну, як це називається, не знаю. Чи буде щось ось цим, чи будуть ще розбірки між Каролем Навроцьким та Рафал Тшасковський? Чи будуть ще якісь там розбірки? Біль, втрата, повішений, ничего. Уход, прощание. Ну, такое. А ну, давайте спитаю. Кароль Навроцький дійсно переміг Тшасковського? Кароль Навроцький дійсно здобув перемогу 59%? Туз води, бажання. Ну, це було бажання диявола і колісниця. Зроблено все навмисно, бо це було бажання диявола, щоб він переміг. Ну, тут треба з цим щось робити. Дивіться, дві карти диявола і карта мага. І були якісь дії. Від диявола були дії. Маг — це може бути і фальсифікація, підтасовка щось. Ну, я не вірю. І по розкладу, якщо випадає дві карти дияволу, уявляєте, яка була жага Росії, щоб переміг кандидат з проросійськими поглядами в Польщі. Це погано. Ну, нічого не поробиш. Хоча давайте, чи може а ну давайте, Кароль Навроцький вже 100% буде президент Польщі. Кароль Навроцький 100% президент Польщі буде. Карта уходу, прощання і колісниця. Ну, давайте так, можливо, щось ще буде мінятися. Зміни. Ось так. Бережіть себе.